Українська культура – це не лише традиції і історія. Це енергія, що поєднує минуле і майбутнє. Вона живе у мові, книгах, кіно, архітектурі і, звичайно, в музиці. Голоси Соломії Крушельницької та Анатолія Солов'яненка підкорювали Ла Скала і Метрополітен Опера. А понад сто років тому хор Олександра Кошиця відкрив світові «Щедрик» в обробці композитора Миколи Леонтовича. Він пролунав у сімнадцяти країнах і згодом став відомий як «Carol of the Bells» – символ різдвяного дива. Та мало хто знає, що вже тоді молода держава не сподівалася на диво, а як і тепер боролася за своє право існувати. Голова директорії Української Народної Республіки Симон Петлюра розумів, культура – це м'яка сила, здатна доносити світові правду і протистояти російській пропаганді. І наступні покоління розуміли, українське мистецтво не має мовчати. Пізніше вже такі музиканти, як Володимир Івасюк, Назарій Яремчук, Василь Зінкевич ставали голосами нації. А сьогодні нова плеяда виконавців, режисерів, художників, акторів і дизайнерів продовжує працювати як єдиний культурний фронт. Україна звучить на фестивалях, її бачать у музейних і театральних залах, їй аплодують стоячи. Ми народ, який не мовчить, народ, який співає, творить і бореться. І поки звучить український голос, живе і наша незалежність.